Вітролови. Хто такі вітролови?
Це назви класів, які вони самі собі вигадують і роблять бренд свого класу, і роблять і логотип, і назву.
Ух ти.
Він обов'язково має бути двомовний.
А скільки класів? Windcatchers. двадцять класів. І це з першого по п'ятий? З нулівочки по п'ятий.
Ну і ти розумієш, що ти вже тут вчишся, ти... Хто такий Малевич? Там у нас там в коридорі
Висить якийсь чувак.
висить якийсь чувак. Та. І це все намальовано з нуля, зібрано в, в такий великий брендбук.
Всі ці зображення в якійсь системі е, цієї ідентичності існують.
Так.
Це Курбас.
Абсолютно вірно.
А це книжкові ілюстратори малювали, які з левом працюють чи
Е, ні, це в більшості це наші дизайнери малювали.
самі руками?
Так, тобто ми це все осмислюємо, збираємо до кучі, фіксуємо. Ну і тут важливо, що там Сікорський, про що ми? Да? Про людей, які щось... Бо якщо ми хочемо, щоб ці діти щось змінювали, у них на стінах мають бути люди, які щось змінили. Тобто є Корольов, ми розуміємо, що це про, як це, Proudly Made in Ukraine, і воно звідси.
Житомир.